двадцять дев'яте серпня на календарі. До початку навчального року залишились лічені дні. І от просто зараз ми дізнаємось, як допомогти дитині налаштуватись на навчання.
І не лише дітям потрібна допомога, а їхнім батькам, особливо, якщо ваша дитина підліток, адже ми всі знаємо, що це е, дуже непростий вік.
Тож, що допоможе більш спокійно увійти в навчальний процес тінейджерам та їхнім батькам? Про це журналістка «Ранку вдома» Ольга Фанагей-Баранова розпитала нашу експертку з роботи з підлітками, авторку курсу «Підліткологія» Діану Житню-Кебас.
Доброго ранку, в етері ранку.
Доброго ранку.
Канікули пролетіли, на жаль, кілька днів і знову школа. Як налаштуватися батькам на новий навчальний рік? І взагалі кого треба налаштовувати, батьків чи підлітків?
Е, мабуть, більше батьків, тому що батькам потрібно прийняти таку штуку, що е, мотивація навчання у підлітків зменшується. І це природній процес. Бо провідна діяльність навчання, ну, тобто через, коли через навчання дитина щось пізнає, вона була у молодшій школі. Діти семи-десяти років пізнають світ через навчання. Вони з цікавістю навчаються, можуть не обов'язково в школі навчатися, з цікавістю читають енциклопедії, ходять в походи. Їм все так дуже цікаво через навчання е, ну, чого, щось досліджувати. Так само, як у дошкільників через гру. Але у підлітків міняється провідна діяльність. І це про спілкування. Через спілкування підлітки починають більше себе дізнаватися, і тому здається, що вони можуть е, просто до, добу гуляти, не їсти, не спати, трендіти про всякі дрібниці зі своїми друзями офлайн чи онлайн. Але насправді саме через спілкування вони пізнають себе, світ. І навіть в школу в першого вересня підлітки приходять в першу чергу за спілкуванням, щоб зустрітися з друзями, або дуже нервують через те, що може не бути спілкування, дуже переживають, як їх почнуть сприймати, як вони будуть виглядати, яке враження будуть створювати. І всі ці хвилювання стають набагато більшими, ніж бажання вчитися, дізнаватися щось нове, якісь цікаві предмети пізнавати і так далі. І от на це потрібно налаштуватися.
Батькам. І що ж робити батькам, як їм налаштуватись на те, що навчання буде просідати?
Батькам.
Ну, е, треба, да, прийняти, що навчання буде просідати, але це не означає, що е, потрібно ситуацію попускати. Е, у підлітків та частина мозку, яка відповідає за прогнозування е, наслідків, за планування процесу, тобто такий от раціональний здоровий глузд, як ми звикли дорослими е, сприймати, ця частина мозку ще розвивається. Натомість рішення часто приймаються під впливом імпульсів і емоцій. І підлітки такі більш м, неорганізовані. В цьому їм потрібна допомога. І цю допомогу м, варто давати саме батькам. Але питання, як давати, тому що можна муштрувати, карати, ставити ультиматуми, маніпулювати і так далі. І це може подіяти на короткий строк, але до тої пори, поки є вплив. Тобто мотивація буде більше через страх, але вона не буде до навчання. Проте при таких умовах, при таких способах дуже псується контакти з підлітками. А контакт, жваві стосунки, хороші, довірливі – це якраз той ключик, який допомагає відкрити двері в їхню фортецю, на якій там вже і смолу підготували, і зі списами стоять. Тобто це якраз спосіб достучатися до підлітків. Гарні стосунки – це спосіб договорити до них так, щоб вони почули, і так, щоб вони слухали, бо нам же ж цього якраз хочеться. І тому гарний спосіб – це допомогти розподіляти час, мотивувати, десь страхувати, але при цьому підтримувати, розуміти. Ну, от прям е, давати послання. Я розумію, що тобі не дуже може бути цікаво. Да, я розумію, що навчання – це зараз для тебе не пріоритетне. Але поки що немає інших альтернатив, ну, не запропоновано е, з такими привабливими наслідками, окрім як е, отримувати атестат, для цього потрібно вчитися, ну, принаймні у нас в країні так. Е, і тому вчитися, ну, доведеться, давай я просто тобі з цим допоможу. Така позиція може бути дуже доцільною у батьків.
Ну, йдеться ж не про виконання домашніх завдань разом з підлітком, правильно? Про яку саме допомогу ми говоримо? От як можна допомогти їм організуватись, сфокусуватись, сконцентруватись? Хіба можна це зовні зробити за них?
Е, це класне питання. Я на своєму курсі «Підліткологія» даю прям схему, яка допомагає і батькам трошечки знизити тривогу, і підліткам структуруватися щодо виконання домашніх завдань, підготовки, е, навчання.
Є три пріоритети для предметів. Пріоритети А – це ті предмети, які самим підліткам подобаються, і їх не потрібно контролювати. Підлітки самі дуже е, мотивовані їх вивчати. Часто ці предмети е, ведуть вчителі, з якими налагоджений класний контакт. А стосунки, спілкування – це якраз той ключик, який з підлітками е, спрацьовує. Пріоритети Б – це при, е, предмети, е, які, навіть якщо вони не подобаються, вони об'єктивно важливі, потрібні, вони знадобляться. Наприклад, це англійська мова, математика, це може бути якийсь предмет, який знадобиться для вступу у виш, там, для психології, наприклад, потрібна біологія. І е, от тут якраз батьки можуть включитися е, додатковою допомогою, наприклад, е, розподілити час, ну, для того, щоб точно е, в тижні було заплановане місце і час для вивчення цих предметів, можна посилитися репетиторами, можна е, додатково якраз посидіти, щоб розібрати якесь питання. І є пріоритети С, це предмети, які, це всі решта предметів, які потрібно просто вивчити і здати. І в цілому більшої мети і не треба. І, чесно кажучи, більшість предметів, вона в основному тут. Тобто тут потрібно вивчити, визначити якийсь мінімально необхідний бал, так, попустити трошки планку, щоб точно на оцей оптимальний бал здати і не рвати шкуру, не гнобити, муштрувати, щоб там дитина подихала вже. Просто задача от здати. І тут батьки можуть допомогти нагадуваннями, що ну, от час підходить, що, що тобі там не зрозуміло. І тут всі, ну я прям зараз таку штуку скажу, страшну. Тут всі засоби добрі, тому що задача не стільки розуміти, скільки впоратися із цією задачею, здати. Тут навіть Г Д З можуть піти, можуть бути доцільними, якщо на кону стоїть питання про здоров'я підлітків. Бо е, якщо підлітки постійно сидять в навчанні, вони сфокусовані, зосереджені тільки на цьому, у мене вони викликають більше питань. Тому що я тоді б дізналася, а що у таких підлітків із соціалізацією, а є у них друзі. Тому що якщо вони так стривожені навчанням, там прям можуть бути нервози, соматичні захворювання через переживання про навчання. І, скоріше за все, це такий компенсаторний механізм, який відбувається через нестачу спілкування, яка є, яке є провідною діяльністю в цьому віці. Тобто десь вже є, от знаєте, є таке поняття затримка розвитку. Якщо говорити про підлітків, то відсутність спілкування – це затримка особистісного розвитку у підлітків. Спілкування має бути, і воно не має замінюватися повністю навчанням.
Ну, така стратегія батьків з розумінням того, що тут буде просідати, потрібно страхувати і класно розподіляти предмети за пріоритетами, вона може е, полегшити життя і батькам, і підліткам.
Це звучить дуже схоже на цю велику мудрість розрізнити, вплинути на те, що я можу вплинути, відпустити те, що не можу, і розрізнити перше від іншого. Мені здається, це от в ці пріоритизування предметів в школі дуже класно лягає. То зичимо нашим всім батькам підлітків цю мудрість освоїти і запам'ятати головне, що контакт на першому місці. Правильно я зрозуміла?
Точно, точно. Дякую.
Дякуємо за суперпоради.